Так, доброго дня. Сьогодні 22 січня 2026 року, засідання постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів, підприємницької діяльності та інвестицій. Перед тим, як розпочати, проведемо, будь ласка, реєстрацію.
Рубий Василь Дмитрович, Комова Галина Анатоліївна є. Король Сергій Анатолійович, Секрет Едуард Віталійович, Урсуляк Ігор Іванович.
Є? Є. Так, прибуло троє депутатів, тому розпочинаємо. На порядок денний у нас винесене одне питання про уточнення показників селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади на 26 рік. Чи будуть якісь пропозиції до порядку денного? Немає. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, прийнято. Так. Доповідач Василишина Світлана, будь ласка.
Нам сьогодні вранці надійшов помісячний розпис виділений нам субвенції на утримання спеціаліста по супроводу ветеранів. Дана сума складає понад 800 тисяч гривень на рік. У нас такий один спеціаліст, і тому для забезпечення своєчасної заробітної плати, нарахування і виплати виносимо дане питання на розгляд виконкому, тому дані кошти треба уточнити як по дохідної, так і по видатковій частині, тому виноситься така терміновість даного питання, бо вже підходить кінець місяця, тому це субвенція виділяється, розподіляється державним бюджетом на обласні державні адміністрації, а обласна державна адміністрація здійснює вже розподіл між громадами. Тому затримка, того така затримка, поки розподілилися субвенції.
Чи будуть якісь запитання членів комісії?
Немає.
Немає. Які будуть пропозиції? Винести даний проект рішення на розгляд виконкому, так? І підтримати в поданій редакції. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Все, всім дякую.